Із зони АТО прибула група спецпризначенців 8-го полку. 2 місяці військові виконували бойові завдання на Луганщині. Там їх прозвали «бізонами». Вони добровільно вирішили вступити в ряди спецназу. Переважна більшість цих вояк – держслужбовці і навіть високих рангів. Додому хлопці повернулися у повному складі. Разом із хмельничанами їх зустрічала Вікторія Спринчак.
На кадрах хмельницький спецназ у секторі А. Це Луганщина. Більше місяця група бізонів виконує тут бойові завдання. Через об'єктиви телекамер військові передають вітання своїм рідним та близьким. Прохають у них терпіння та запевняють, незабаром повернуться додому.
Хочу передати привіт своїй дружині Людмилі, своїм донькам Катерині і Анастасії. Вони мене побачать зараз по телевізору, впізнають. Я їм махаю, вони будуть теж махати.
Хочу передати привіт доньці Софійці, дружині, матері, Хмельницькому привіт.
Рідній Хмельницькій області, а особливо своєму місту Городок, своїй сім'ї, своїм друзям, близьким, знайомим подякувати за щиру підтримку.
З того часу минув ще місяць. Під восьмим полком зібралися друзі та родичі бізонів. З хвилини на хвилину вони зможуть обійняти своїх героїв. Спецназівці повертаються на ротацію.
Цих 2 місяці були як два довгих тяжких роки випробувань для нього там, а для нас тут. Ми нарешті побачимо його і дочекалися, що всі живі, здорові повертаються, вся група. Ну і сама-сама щасливіша сьогодні я, мабуть.
Ми принесли, от подякуємо, будемо кричати, як бешені, будемо зустрічати, обнімати.
Юру Крисюка, нашого майданівця, який зразу з Майдану пішов зразу добровольцем в військо, 8-й полк.
<laughs> Да. Да.
Настоящий герой, да? Хороший хлопець, друг наш. От ми його хочемо зараз зустріти.
Група спецпризначенців повернулася на Хмельниччину без втрат. Військові кажуть, зуміли вдало виконати усі поставлені завдання.
Зробили свій посильний внесок в перемогу. Маємо скоро відпочити і повернутися назад. Треба сатану добити. От. Ну, трошки відпочинемо і вперед з вашою допомогою, з допомогою всіх. Тут є за кого воювати, є за кого. Ми це зробимо.
Але не дивлячись на те, що ми виконували багато важливих завдань, ми справились з самим головним. Ми повернулися цілими і неушкодженими додому. Ми не підвели своїх рідних і близьких. Дякуємо, звичайно, їм за підтримку, щиро.
Тепер, кажуть спецназівці, кожен день присвятять своїм сім'ям. Боєць на прізвисько Дред міцно обіймає своїх двох донечок та дружину. Там, на війні, він мріяв про цей момент щохвилини.
Не бачились 65 днів, дуже радісно, приємно, діти підросли.
Ці емоції не передати словами, це треба відчувати.
За татусем скучила?
Да.
Не стримує емоцій і старша донечка Настя. Каже, нарешті дочекалася татуся вдома.
Дуже скучала. Я його дуже чекала. Кожного дня ми з мамою вищитували в календарі дні, щоб дочекатися папу.
Після відпустки бійці 8-го полку готові знову вирушити на Східний фронт. Кажуть, захищати батьківщину – їх прямий обов'язок.